Добре, спокійно. Швидкість. Я швидкий. Це не старіє. Ще пару кіл і пора мчати на трек.
Крутячок!
Іхоле, чуваче, ну тебе й розтрощило, що трапилось.
Не знаю, це загадка. Він злетів просто з треку, наче його щось налякало.
Так, цікаво, що ж порушило мою концентрацію?
Ага, це обломчик.
Рамоне, ти маєш скласти мене докупи. Сьогодні вирішальні перегони, а Гейджей Голіс відстає лише на кілька очок.
Я маю деякі запасні деталі.
Запасні? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я прекрасний взірець швидкості і аеродинаміки.
Спокуха, блискавко, ми впораємось. Диви, які в мене охвігенні штуки є.
Сирнику, як я маю перемогти Голіса з цим барахлом? Це марно, я не ганятимусь.
Воу-воу-воу! Як шеф твоєї команди, отуточки я вставлю свої 5 копійок. Думаєш, ти повигравав усі ті кубки поршня тільки через якісь особливі деталі?
А?
Ні! Ти переміг, бо ти не відступав. І що, тепер ти здасися і піднесеш Голісу перемогу на срібному ковпаку?
Ні.
Не поняв, так чи ні?
Ні.
Тоді шини в диски і нумо обженімо цього типа.
Гаразд, гайда, друже.
Вітаємо на 400 запрошень. Наш спонсор Вітолін.
Це останні перегони сезону, і уся увага прикута до молодого гонщика Хей Джей Голіса, який змагатиметься проти чемпіона світу блискавки Маквіна. Я Моторе.
А я Робін Торога. Так як Голіс відстає лише на кілька очок, Маквіну доведеться застосувати свою легендарну швидкість.
До речі, про Маквіна. Схоже, він нарешті виїжджає на трек.
Поспішиш, тачок насмішиш. Мо, Маквін як ніхто розуміє важливість ретель.
Воу, у нас тут дуже цікавий вибір. Робін, а що ти скажеш?
Мо, ми говоримо про блискавку Маквіна. Тож, гадаю, це якась продумана стратегія. Але, чесно кажучи, таке я бачу вперше.
Заціни повзучого монстр-трак Маквіна. Тільки глянь на ці шини, на бездоріжжя зібрався. <laughs> Знаєш, добре, що ти знайшов собі хобі. Знадобиться, коли я заміню тебе, як новий чемпіон. <laughs>
Не бери собі до кабіни, у тебе все вийде.
Не віриться, що ти мене на це вмовив. У мене жодних шансів, це принизливо.
Думай про хороше, друже. Ну що поганого може случитися?
Я програю, зруйную репутацію та увійду в історію як блискавка Маквін найневдаліший невдаха серед невдах.
У, це швидко стало стрьомнуватим.
Зелений прапор! Погнали!
Зараз ми побачимо, чи новий вигляд Макквіна – це геніальне рішення, чи повний провал. І так, схоже, це провал.
Сирнику, мене це уповільнює, я точно програю.
Гей, за 399 кіл ще всяке може бути.
Ха-ха-ха. Схоже, кубок поршня вже мій.
Та ти жартуєш, сирнику, я ніколи не вигравав у такому вигляді.
Ну, ти також ніколи й не програвав у такому вигляді.
Гаразд, народе, ось і останнє коло.
На даний момент потрібне диво, щоб Голіс поїхав звідси без кубка поршня.
І віддамо належне Макквіну, якому вдається триматися на останньому місці.
Робін, ти бачила? Що це Голіс витворяє? О-о, це зіткнення!
Не розумію, чого він намагається досягти. Що це Голіс робить?
Стрибучі гайки! Вони перекинулися!
Сам собі нашкодив.
О, це аварія! І схоже, що кожен учасник зараз у цій купі.
Не кожен. Лишився Маквін, і він уже мчить до катастрофи.
Неймовірно! Завдяки таким шинам Маквін пробирається крізь завал.
Але цю купу не оминути. Чекай, він розганяється.
А, друже, все гаразд?
Я вже робив цей стрибок, сирнику.
Ну так, але ти ніколи не робив його у цьому.
Ага, але я ніколи й не робив його у цьому.
Що? Він злетів у повітря.
За несподіваним збігом обставин, схоже, що Маквін справді виграє цю гонку.
І вже ніхто не зможе його зупинити. Схоже, я поспішила, Мо.
Що це? Схоже, що Голіс вирвався і продовжує боротися.
Ану геть з дороги! Не вийде, Маквін. Ех.
І перемагає Маквін!
Це легендарний блискавка Маквін.
Так, чачау!
Крутячок, блискавко!
Це трагічна поразка для Голліса.
Чемпіон світу виступив сьогодні як аутсайдер, і він тріумфував.
Блискавко, сюди! Ви здійснили сенсаційний прорив в історії перегонів, тож що ми можемо винести з цієї перемоги?
Що ж, якщо чесно, я не хотів долучатися.
Га?
Ні, це правда, я був упевнений, що програю, а програш – це страшно.
Усе таки є, це жахливо.
Але мій друг нагадав, що здатися гірше, ніж програти. Ти не дізнаєшся, якщо не спробуєш. Це перемога лише завдяки йому. Під'їжджай сюди, сирнику.
Я так пишаюся тобою. Гей, може, відтепер це буде твій новий образ? Ха-ха.
Абсолютно ні.
Ха-ха. Дубльовано проєктом «Укрофон» у 2025 році. Режисер дубляжу, перекладач та звукорежисер Олексій Великий. Асистент режисера Валентин Глушко. Ролі дублювали Валентин Глушко, Олексій Великий, Kaylean, Alex, Нічна Лють, Vladee Flava та Rayan Peters.